Пацани, у нас тут сьогодні новиночка в роботі. Вирішив вам зробити такий маленький огляд. У нас дві стічки однієї моделі і одна модель трошки іншої. І зараз зроблю вам швиденьку розпаковочку. Бо начальник мене підганяє і каже, що треба працювати, а не херню займатися. В общем, короче, вот так вот приїжджають ці стієчки. Зараз їх всі дуже люблять, ці Hercules, тому що є вот этот механізм, котрий, коли ти вішаєш гітару, він закривається. Ну і приїжджає воно один пакет і другий пакет. Є ще замочок. Ось це кріплення. Воно, напевно, запасне. І є сама стієчка. Оп. Що? Це мастерство одною рукою.